На огляді стильна жіноча сумка з екошкіри. У наявності у п'ятьох кольорах: бежевий, кремовий, білий, чорний та молочний. Ззаді ми бачимо боковий карман на змійці. Спереді металева фурнітура. Сумка зачиняється за допомогою магніта та замка змійці. Всередині ми бачимо два загальних відділення. В комплекті ми бачимо ремінець, який причіплюється за допомогою карабінів, та ще такий брелочок. Кількість сумок обмежена. Поспіши замовити за посиланням у відео.